Будьте обережні з Q R-кодами в ваших дизайнах, особливо коли це на довгострокову перспективу. Бо я дуже часто стикалася з ситуацією, коли Q R-код просто перестає працювати або за посиланням знаходиться вже інша інформація. Так, до прикладу, читаючи цю книжку, я стикнулася з тим, що Q R-код, який зазначений тут, переводить мене просто на Pinterest, на головну сторінку, замість того, щоб показати мені роботу автора. Або, наприклад, посилання вказане правильно, мене переносить на сайт, який закладений в цьому Q R-коді, але на сайті знаходиться вже зовсім інша інформація, схожа на якийсь гемблінг. Тому перевіряйте сервіси, з якими ви працюєте, для того, щоб Q R-код не пропав з часом. Бо в мене навіть була така ситуація, коли я в музеї хотіла прослухати, як звучить музичний інструмент, відсканувала Q R-код, а замість того мене просто перекинула на сайт, де цей Q R-код було згенеровано. Тому довіряйте перевіреним сервісам, і якщо можна уникнути використання Q R-кодів, і це не обов'язкова опція, краще скіпніть це.